Доброго вечора, мої любі підписники. Сьогодні ми з вами приготуємо у нашій машинці I Coach Touch е, різдвяний калач. Поїхали! Для початку ми вмикаємо нашу машинку, встановлюємо насадку гак, вмикаємо наші віси, чекаємо, натискаємо ОК, для того, щоб вони підключилися до телевізора. І будемо починати складати в нашу чашу всі наші. Ми всипаємо п'ятсот грамів борошна. Все додаємо цукор та одне курине яйце. Тепер встановлюємо чашу і будемо змішувати. Беремо сухі львівські дріжджі і двісті сорок мілілітрів теплого молока. Всипаємо десять грамів дріжджів та ретельно перемішуємо. Вибираємо режим п'ять, закриваємо наш комбайн з гаком і натискаємо старт. Тут у вас появиться час, і ми взбиваємо на протязі трьох хвилин наше тісто, як воно є, потім додаємо молоко з дріжджами. Тоненькою струйкою вливаємо наше тепле молочко і дріжджі. Додаємо шістдесят грамів вершкового розтопленого масла і продовжуємо вимішувати ще на протязі п'яти хвилин. Яке гарненьке тісто у нас виходить, якої консистенції. От така консистенція у вас повинна вийти, таке пухке, ніжне тісто, але воно не прилипає зовсім до рук. Залишаємо його на кілька хвилин, хвилин на сорок, відпочивати та підходити мінімум у два рази. двісті п'ятдесят грамів цукру з'єднуємо зі столовою ложкою кориці і стаканом мелених горіхів. Це добре перемішуємо, це в нас буде обвалка. Далі покажу, як ми все будемо робити. Окремо у вершкове масло сімдесят грамів вливаємо сто двадцять п'ять мілілітрів рідкого варення. В мене апельсин з персиком. Ось такий результат у нас вийшов. Ось такий гарний калач. Зараз він остине і ми його розріжемо. Ось такий він вийшов усередині. Дуже м'який і з хрусткою скоринкою.